Вітаю! В ефірі «Кримські питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії з вами Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Вступна кампанія до вищих навчальних закладів України. Як абітурієнти з тимчасово окупованого Криму можуть скористатися цією можливістю та яку допомогу отримають від держави? В Україні триває вступна кампанія для абітурієнтів, зокрема і для тих, хто з тимчасово окупованих територій. Як це відбувається у Таврійському національному університеті імені Вернадського, бачила моя колега, про це в наступному матеріалі.
На початку липня стартувала вступна кампанія, 11-та для абітурієнтів із Кримського півострова з початку окупації. Журналісти «Кримського питання» побували у Таврійському національному університеті імені Вернадського. На момент зйомки цього сюжету у керівництві вишу не було остаточних даних стосовно кількості поданих документів і який відсоток із них від абітурієнтів із тимчасово окупованих територій, але дзвінки із питаннями щодо вступу надходили.
Рік це, як самі розумієте, доволі важкий, доволі складний з документами, доволі складно самим здобувачам виїжджати на підконтрольну територію. Але діємо згідно програми, ось у мене навіть є порядок вступу на випадок чого, є наш буклет, який є в загальному відкритому доступі. Плюс у нас є робоча пошта, ми працюємо в режимі онлайн, нам можна дзвонити, можна писати, нас легко знайти в інтернеті. Ми готові приймати здобувачів виключно, скажімо, з тих територій, які зараз є непідконтрольними, але готові проконсультувати із тих територій, які є підконтрольними. На випадок чого ми не відмовляємо нікому, і якщо буде потреба, скажімо так, ми куріруємо три напрямки, у нас Крим, Донбас і тут. Дуже популярною є комп'ютерна інженерія, комп'ютерні науки, фінанси і банківська справа, менеджмент. Менше, наприклад, мої спеціальності, які в гуманітарному інституту, менше стало на право, менше стало на політологію, менше стало на історію. Але, скажімо, я не можу зараз констатувати факт, що я прям менше-менше. Ще час є.
Подання документів цьогоріч здійснюється в електронному форматі. Для вступників з окупованих територій є можливість зв'язатися з працівниками приймальної комісії будь-яким захищеним месенджером, а їхні дані засекречені та не оголошуються. Це базові міри безпеки, створені вишем для людей, які виїжджають із окупації на навчання. Працівники додають, що запроваджене електронне подання документів на вступ до вишу з одного боку спростило роботу, а з іншого ускладнила її.
Через регулярні вимкнення світла і повітряні тривоги працівники вимушені перериватися в опрацюванні документів майбутніх студентів. А ще кажуть, що сумують за великою кількістю вступників у холі університету, які збиралися там під час кожної вступної кампанії.
Про особливості вступу вступників з тимчасово окупованій території в коментарі «Кримському питанні» розповіла заступниця постійної представниці президента України в Автономній Республіці Крим Ольга Куришко.
Для вступників з тимчасово окупованих територій діє пільгова програма для навчання. Це передбачає спеціальні умови вступу і діє квоти 2, спеціальне державне замовлення для навчання дітей з тимчасово окупованих територій. Наразі вступ до освітніх закладів здійснюється через освітні центри, які діють при навчальних закладах, вищих навчальних закладах освіти. До них можна звернутися за консультацією, подати документи, як особисто, так і дистанційно. Вони опрацьовують ці документи, надають певні рекомендації і здійснюють супровід вступників з тимчасово окупованих територій. На даний час по термінам вже розпочалася вступна кампанія. Для того, щоб вступити на бюджет, необхідно подати документи з 19 липня до кінця цього місяця. Для того, щоб вступити на контрактну форму навчання, потрібно подавати документи до кінця вересня. Але навіть якщо людина буде зарахована на контракт, але потім буде можливість перейти на бюджетну форму навчання. Для дітей з тимчасово окупованих територій необхідно подати певний перелік документів. Їх, як я вже говорила, можна подавати дистанційно. Так само можна проходити співбесіди також дистанційно, якщо дитина з тих чи інших причин не може переміститися наразі на підконтрольну територію України. Але є вимога про те, що після вступу необхідно протягом 3 місяців після зарахування прибути особисто і надати всі оригінали документів, які надавалися у копіях.
Продовжимо тему з нашим гостем. Вже є на зв'язку експерт та аналітик Центру громадянської просвіти «Альменда» Олег Охредько. Вітаю і дякую, що долучилися.
Вітаю.
Коли ми говоримо про вступну кампанію для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій цьогоріч в порівнянні з минулорічними, чи є якісь зміни?
Ну, зміни відбулися перше в самій українській державі. По-перше, це дуже серйозна увага, яка притягнута до вступу. Причому це не тільки з громадських організацій, які постійно опікувалися, ну і, мабуть, були ініціаторами цієї системи, яка була, а й безпосередньо вже державних органів, наприклад, Офіс уповноваженого з прав людини, який проводив, ну, разом з громадськими організаціями дослідження щодо системи, яка працює і які зміни відбуваються, а також з Міністерства реінтеграції, з постійного представництва в Криму, тобто президента в Криму. І звідсіля, тобто, є певний тиск навіть на Міністерство освіти, яке вимагає певних змін, які відбуваються. Тому це якраз і є ті зміни, які є, які відбулися. Ну і друге, це те, що ота апробація, на жаль, перепрошую, після повномасштабного вторгнення змін, які відбулися, вона починає вже трохи працювати і трохи діяти. Це і онлайн подання документів, онлайн іспити, які існують, тобто які потрібно складати, та ряд інших питань, які вибувають. Ну і, зрозуміло, з'являються певні проблеми, які існують. Таким чином, ми плекаємо надію, що все ж таки в цьому році відбудеться збільшення кількості абітурієнтів, які будуть вступати, і в тому числі з тимчасово окупованого Криму. Хотів би подякувати і вашому каналу, який допомагає поширити інформацію, тому що основна проблема, яка на сьогоднішній день існує, це поширення інформації. Причому, що по нашим дослідженням, це не тільки на території тимчасово окупованого Криму та інших окупованих територіях, а й навіть на території самої України. Тому що передання інформації – це на сьогоднішній день одне з головних питань, яке стоїть перед Україною.
Тут згадували про збільшення кількості вступників, зокрема з тимчасово окупованого Криму. Зараз є ці тенденції? Ми можемо говорити, що більше абітурієнтів з ТОТ обирають для себе українські виші?
Ну, ми на сьогодні не можемо сказати, тому що, як в попередній інформації було, тільки розпочалася вступна кампанія. І, на жаль, це одна з проблем, яка існує, це відсутність статистики, яке ведуть заклади вищої освіти. Ну, тут є певні і суб'єктивні, і об'єктивні посилання в зв'язку з тим, що університети мають свою певну автономію і, на жаль, не налажений збір інформації, який є у нас. Проте ми можемо порівняти хоча б 22-й, 23-й рік, ми там бачимо суттєве збільшення, яке є. І якраз вже проведення певних кампаній дасть можливість збільшити цю кількість. Ну, на жаль, ми не маємо цієї інформації, але бачимо, що кількість звернень збільшилась у порівнянні, наприклад, з минулим роком.
Оця спрощена процедура вступу, яка зараз діє, як саме вона може допомогти і, можливо, збільшити кількість вступників, які захочуть вчитися в вишах України?
Ну, це унікальна система вступу, яка була розроблена ще в 2016 році, і вона постійно змінюється, вона має свої недоліки і переваги, проте вона передбачає те, що вона виводить дітей із Тієї, можна сказати, заколдованої певної, можна сказати, коло, яке існує щодо одного основного питання – це освітні документи. Перше – і готовність дітей до вступу. В зв'язку з тим, що Україна не визнає документів, які були видані на тимчасово окупованій території, то була розроблена певна схема, яка дозволяє абітурієнтам отримати так звані, тобто атестати шляхом екстернату. Вони складають всього два випробування – це з історії України і з української мови. Все інше їм просто записується як зараховано. І оці два вступних випробування після цього передаються до закладу вищої освіти, а вступні випробування вони проходять в школі, яка прикріплена до закладу вищої освіти, і потім здають профільний іспит відповідно того профілю, який існує. І ось у них є три предмети, а відповідно цього вони вступають вже по квоті 2. Зразу поясню, що таке квота 2. Квота 2 – це спеціально виділена кількість бюджетних місць, відповідно яких діти можуть вступати по ось цих трьох вступних випробуваннях. Квота 2 розрахована із кількості 10%, але не менше, ніж одного місця на бюджетне. Це буквально в усіх закладах вищої освіти, а на сьогоднішній день ми маємо понад 190 закладів вищої освіти, які мають центри, які називаються Крим Україна або Донбас Україна, де проходить такий вступ. А в закладах вищої освіти, які релоковані, ну, наприклад, той же самий Таврійський національний університет, там виділяється 40% від цих місць. Проте потрібно тут враховувати, це не подарунок. Дітям потрібно скласти вступні випробування. А окрім того, якщо буде декілька претендентів на квоту 2, то між ними буде проводитися певний конкурс і пройде той, хто набере більшу кількість балів. Ще один плюс, який на сьогоднішній день вже почали запроваджувати, це те, що дитина може подати не одну заяву, а 5 заяв, але в рамках одного закладу вищої освіти. Таким чином, в зв'язку з тим, що була і запроваджена онлайн-форма подання документів, складання іспитів, діти, не виїжджаючи з території тимчасово окупованого Криму, можуть скласти вступні випробування. І зразу хочу сказати, виникне питання, а як же їм підготуватися? Вони на сьогодні випускники – це останні діти, які пішли в перший клас ще при Україні, тобто коли там була українська влада. А для цього існує величезна кількість інтернет-ресурсів, які є. У нас на сайті скоро з'явиться інформація, які саме ось об'єднані інтернет-ресурси, які існують, причому це безкоштовні інтернет-ресурси. А також найближчим часом ми підготуємо ще два посібника Невеличкі посібники, краткі курси з історії України, з української мови, які допоможуть для того, щоб пройти вступні випробування. І на що хочу на ще звернути увагу, що дуже лояльно відносяться викладачі закладів вищої освіти до всіх абітурієнтів, які вступають з тимчасово окупованих територій. Тому що ми знаємо ситуації, коли діти навіть іноді всупереч бажанням батьків виїжджають навіть на Україну. І ми проводимо, навіть супроводжуємо буквально кожну дитину, якщо вона звертається. Причому на зараз є можливість, що держава допомагає дуже активно, навіть через Міністерство закордонних справ, вона готова допомагати через посольство дітям, щоб вони могли приїхати в Україну, якщо у них буде така можливість.
Пане Олеже, ви вже згадували про проблеми, які існують. Якщо ми говоримо от з цієї точки зору, зараз що держава може ще зробити, як можна покращити, пришвидшити оцей процес вступу для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій?
Ну, я думаю, те, що ми пропонували, все ж таки зробити якісь центри, які б допомагали отримувати, по-перше, документи про освіту, оці через екстернат, в зв'язку з тим, що іноді не всім дітям потрібен цей документ для вступу. Можливо, для того, щоб вони могли працювати спокійно на території України і які могли жити. Але саме основна проблема, яка на сьогоднішній день є, це, на жаль, фінансова проблема щодо можливості добратися до України. Тому була така пропозиція створити фонд, який би допомагав виїхати з Росії для того, щоб добратися до України, і можливість була яка вступати. Ну і зрозуміло, підтримка, яка є, можливо, створення курсів, які б допомагали навчатися, онлайн-курсів, які вже є, і навіть ряд приватних закладів на сьогоднішній день оголосили про програми безкоштовного навчання дітей з тимчасово окупованих територій для того, щоб вони могли вступити. І тому, я думаю, тільки держава. Це по-перше. І по-друге, ну, можливо, це тут такий суб'єктивний чинник, коли люди, які приймають документи, які знаходяться в закладах вищої освіти, іноді не завжди можуть коректно поводитися, або навіть їхній елементарний правовий нігілізм, коли вони не завжди коректно цитують або використовують навіть ті документи, які є. До нас вже звертаються, і ми в ручному режимі іноді повинні виправляти цю ситуацію. Тому, ну, більш лояльно підходити до студентів, які на сьогоднішній день є.
Ви згадували про те, що донесення інформації, власне, до самих абітурієнтів з тимчасово окупованої території, це також є одна з проблем. На вашу думку, як саме це можна зробити? Як, враховуючи ті обмеження, які накладають окупанти, росіяни на тимчасово окуповані території, на доступ до інформації, ми можемо це робити?
Ну, ми бачимо, наприклад, на території тимчасово окупованого Криму іноді просто перегляд українського контенту може привести до дуже жахливих результатів. Тому, знову-таки, один з основних варіантів, ну, який існує навіть так само сарафанне радіо, поширення інформації навіть в Україні. Тому що, незважаючи на всі намагання, які проводять російські окупанти, все ж таки залишається можливість, ну, буквально общатися один на один через так зване, можна сказати, це, як я вже говорив, сарафанне радіо, яке існує. Тобто збільшити кількість інформації, яка поширюється за допомогою державних каналів, які існують, а також навіть іноді звичайні банери, які були. Раніше інформація навіть розміщувалася, ну, зрозуміло, на перехідних пунктах, які є. Зараз цього немає. Але у тому ж самому, ну, потягах можна розмістити рекламу та багато іншої. Тобто, в основному це є. Ну і друге, можливо, <laughs> знаєте, така ідея, можна сказати, або те, що думки, які є, створити якийсь навіть хакерський загін, який би через однокласники, через контакти могли би закидувати туди інформацію, яка є. Ну, що, на жаль, є, тому що, да, ми бачимо приклади, які існують, коли діти. І знову-таки дякувати і вашому каналу, який постійно звертається, тому що це не перша і, я думаю, не остання передача, яка розповідає про цю систему. І поширювати, поширювати інформацію, поширювати, перше. І по-друге, знову-таки, поширення цієї інформації надасть можливість зрозуміти, що до кожної дитини потрібно звертатися. Я іноді наводжу приклад в Японії, коли потяг ходив на протязі декількох років для того, щоб забрати одну дівчинку, щоб вона їздила до школи. Так само і зараз і Україна навіть збирає і перевозить, ну, намагається перевозити дитини через ту ж саму Білорусь. Є приклади про те, що навіть білоруські погранці не пропускають дітей, і тоді вони повинні звертатися до тих самих посольств, де видають тимчасовий паспорт для того, щоб вони переїхали в Польщу і звідтіля приїжджали. Так само, можливо, через Грузію ще перебували. Але, знову-таки, потрібна підтримка, підтримка, яка є фінансова, підтримка моральна і, знову-таки, інформація, яка є.
Пане Олеже, дякую дуже те, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Впевнена, що ми будемо продовжувати цю тему і повертатися до неї. Глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був експерт та аналітик Центру громадянської просвіти «Альменда» Олег Охредько. І далі ми цю тему продовжуємо з нашою наступною гостею, директорка громадської організації «Донбас СОС» Віолета Артемчук. З нами вже на зв'язку. Пані Віолета, вітаю і дякую, що долучилися сьогодні до нашого ефіру.
Доброго дня.
Якраз хотілося б продовжити думку, на якій ми завершили з попереднім гостем. Він казав про те, що потрібно боротися за кожного абітурієнта, за кожного, кому можемо допомогти переїхати, вступити в українські виші. І тут я би хотіла, аби ми вкотре нагадали нашим глядачам, чому так важливо, аби навіть невелика кількість, але все-таки вступники з тимчасово окупованих територій були в Україну і поверталися, і вступали до українських вишів.
Ну, <clears throat> хотілося б, щоб їх була велика кількість, насправді. <clears throat> Вибачте. Чому важливо? Ну, тому що, ну, по-перше, це наші громадяни. Громадяни, які 10 років більшу частину свого життя проживають, ну, якщо ми беремо стару окуповані території, проживають в окупації, але залишаються громадянами України, які мають і повинні долучатися до освітнього простору України. Ну, це навіть не головне. Дуже важливо, щоб якомога більше вступило, якомога більше виїхало, щоб зменшити тиск, бо йдуть роки, да, і тиск пропаганди на тимчасово окупованих територіях, він підсилюється, йому дуже важко якось опиратися, да, і ну, молодь дуже, ну, не дуже легко, але піддається цьому тиску, і чим більше часу буде йти, тим більше людей, ну, ми будемо втрачати, вони будуть підпадати під це. З точки зору безпеки також важливо, бо особливо хлопці, да, які не переїдуть, які можуть залишитися там, вони потенційні солдати окупаційної армії, наші громадяни можуть потрапити до окупаційної армії і воювати проти українців тоді. Тому краще, щоб вони дійсно виїхали. Та багато аргументів, багато причин, чому вони мають вступати, переїжджати.
От ви вже згадували про абітурієнтів. Хтось кілька років в окупації навчається, хтось вже з 2014 року. Як це впливає? Чи ми можемо оцінити, як це впливає на абітурієнтів, які, власне, навчалися роками в окупації за програмою росіян?
Ну, це таке дуже велике питання. Очевидно, що я вже казала, що Психіка молодої людини, вона дуже таки гнучка, да, вона легко сприймає нову інформацію, вона не критично часто ставиться до інформації. Якщо людина з 6 років перебувала на окупованих територіях, де її цією пропагандою накачували, то очевидно, що ну, хочеш не хочеш, але ну, людина мала це слухати, бо це неслося з усіх сторін. А наскільки вона це сприймала, ну, очевидно, якщо вирішила в результаті вступати до українського ЗВО, в нас є такі дзвінки, в нас є такі звернення, що з Донецька, з Луганська до нас зверталися, телефонували з наміром вступити саме в український заклад вищої освіти. Ну, опиратися, напевно, можна, залежить від середовища, опиратися пропаганді. Таке.
От ті абітурієнти, які, зокрема, консультуються, питають, як можна виїхати, чи вони говорили, які ще моменти треба вирішити, як ще держава, як громадські організації, як їм можна допомогти, або що потрібно зробити, аби вони для себе прийняли це рішення і аби вони виїхали з окупованої території і приїхали вже на підконтрольну Україні територію і вступили в український навчальний заклад?
Ну, формат консультації через гарячу лінію, він такої розлогої розмови не передбачає, да, тут питання-відповідь, тому особливих порад нам не дають, але з того, які питання ставлять, можна зробити висновок, ну, як я його для себе зробила. В нас, я з 2014 року працюю в Донбас СОС і так помітила, що в нас згадують, що є молодь на тимчасово окупованих територіях, ну, яка потенційно може вступати, про це згадують десь з, ну, добре, якщо з квітня місяця. І починають щось робити, починають якусь інформацію давати, і то квітень – це добре. Як на мене, люди, абітурієнти, які живуть на тимчасово окупованих територіях, вони чують цілодобово, можна сказати, і кожного дня різні аспекти, чому варто залишитися, як добре вступити в Росію, і це не переривається, ми слідкували за цим. Тобто на підконтрольній території України про це згадують в квітні, на окупованих територіях про це постійно. До чого я веду? Пан Олег Охредько, який був переді мною, він казав про донесення інформації, да, до абітурієнтів. І щоб це йшло, не закінчилось донесення інформації з закінченням вступної кампанії. Це має бути постійно, це має бути різними способами, але нагадувати молоді, що така можливість є. Так, це почнеться в червні, але про це можна казати і ну, починаючи з жовтня і далі, далі, далі. Без особливого алгоритму, але з поясненням ситуації, поясненням можливостей. Це дуже важливо, бо в квітні про це згадувати, і то в квітні це оптимістично, да, бо в травні або в червні, що о, в нас є абітурієнти, скоро вступна кампанія. А що стосується виїзду, ну, тут мало що насправді зараз залежить від держави Україна. Ну, тут треба просто говорити про те, чому цей виїзд, яким би він складним не був, чому він важливий для молоді з тимчасово окупованих територій. Що їх тут чекає, ну, як їх тут чекає.
Які питання найчастіше задають через гарячу лінію, що найбільше зараз викликає питань у абітурієнтів з тимчасово окупованих територій?
Угу. Я можу сказати, що все. Ну, давайте вже. Я казала, що з квітня починають згадувати про них. І десь до нас дзвінки, да? Ну, не дзвінки, звідти не можна дозвонитись, нам пишуть на Telegram і Viber або дзвонять. Починаються десь з березня, і часте питання, ну, вже якщо абітурієнт знає алгоритм, да, знає спрощений вступ, а як мені підготуватися до двох іспитів з історії України, української мови? Тобто людина 10 років в окупації, вона може щось там і вчила, або з репетитором, або якось. Але перед іспитами, які є обов'язковими для вступу по спрощеній процедурі, треба скласти ці два іспити. І в нас питають, де підтягнути знання. А наразі не існує, ну тут не тільки, скажімо так, геп такий, як сказати, проблема, да, держави або когось. Але й, ну, про що я? Що немає єдиної платформи, яку ми на гарячій лінії або будь-хто могли дати і сказати, от подивіться ці відеоуроки, підготуйтесь, та є ось таке. І якась платформа від держави або від громадської немає зараз. Да, і ми лавіюємо, які курси краще, там, онлайн, це досить важко. Це одна з проблем. І друга, Угу. Ну, таки про цей спрощений вступ. Як це все відбувається, які іспити складати, як дотелефонуватися до освітніх центрів, якщо не існує, ну, не працює зв'язок, таке інше. Це якщо не брати проблем, бо потім вже починаються проблеми, що хтось не дозвонився, комусь не передзвонив.
Пані Віолетто, дякую дуже за те, що сьогодні відповіли на наші запитання. Сподіваюся, що ми більше роз'яснили нашим глядачам, можливо, майбутнім вступникам, як це можна зробити, знаходячись на тимчасово окупованій території. Дякую дуже, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку була директорка громадської організації «Донбас СОС» Віолета Артемчук. Говорили ми сьогодні про вступну кампанію для абітурієнтів. Абітурієнти з тимчасово окупованих територій можуть скористатися цією можливістю і спрощеною процедурою вступу, про яку говорили наші сьогоднішні гості. Зокрема, є гарячі лінії, є різні інші варіанти, як можна дізнатися про цю можливість і зрозуміти, як можна нею скористатися. На цьому ж ми завершуємо ефір на сьогодні. Побачимося вже наступного тижня.